Усім доброго дня! Сьогодні будемо розглядати можливий варіант сицилійського захисту, який починається з ходів Е4, С5, кінь F3, кінь С6, кінь С3. Як саме можуть продовжувати чорні? І насправді є багато основних продовжень, такі як хід Е5 в цей момент. Так само можна зіграти G6, D6 і ряд інших ходів. Але сьогодні ми саме розглянемо хід кінь F6, і я б хотіла привести до вашої уваги партію Ван Форест Рамешбабу Прагнанандха. На мою думку, дуже цікава партія в плані ідеї в дебюті. Насамперед варто зазначити, що Рамешбабу Прагнанандха виграв останній турнір в Вейканзеї. Це топ-турнір світу однозначно. Там грав чемпіон світу діючий, це Гукеш, Каруана, Абдусаторов, ну, дуже багато дійсно сильних топ-шахістів, і виграти його надзвичайно непросто. І грав чорними цю партію проти Ван Фореста, Жордана Ван Фореста, який дуже так само талановитий, цікавий шахіст. І от насамперед достатньо нова ідея, як можна зіграти, і я б хотіла звернути на неї вашу увагу. Так само під час перегляду цієї ідеї партії я в деяких моментах буду говорити про те, що зараз пауза і задачі, і ви зможете поставити відео на зупинку і подумати декілька хвилин, кому скільки потрібно, для того, щоб знайти правильне рішення і зрівняти його з тим, що було в партії, або який хід вважається найкращим, яка ідея вважається найкращою в цій позиції. Так само це буде хорошим для вас тренуванням. Отже, почнімо. Перші ходи в партії Е4, С5, кінь F3, кінь С6, кінь С3. Кінь F6. Не саме популярне, напевно, продовження в цій позиції, але дуже цікаве. Слон Б5. Найчастіше відповідають в цій позиції хід D4, але тут насправді, напевно, варто почати з цієї позиції екскурсу. Власне, після кінь С6 D4, CD, кінь D4, кінь F6, кінь С3, Е5. Чорні дуже часто грають челябінський варіант. Він достатньо добре стоїть за чорних, ще з матчу Леко. І, власне, білі для того, щоб не допустити цей варіант, дуже часто грають тут слон b5 Россолімо або, наприклад, кінь С3.
Власне, тому після кінь F6 популярна відповідь d4, але насправді білі, коли грають кінь c3, вони не дуже хочуть грати d4, тому що, власне, цей хід, він проти того, щоб дозволити чорним зіграти челябінський захист або ранній челябінський захист з Е5 без кінь F6. Отже, тут найчастіше грають слон b5, є ще певні ідеї, наприклад, з ходом слон c4. Хід насправді дуже такий цікавий. Мені здається, в якихось редакціях я бачила його від рапорта в виконанні за білих. Тут можна грати форсовано. Дуже цікавий хід є кінь Е4. Перше запитання, та, що буде робити білі в цій позиції. Відповідно, коня треба або брати. Якщо коня брати, тоді ми граємо d5, і, тобто в цій позиції в нас все гаразд за чорних, немає ніяких труднощів. Тому є такий цікавий проміжуток слон f7 за білих. Слон f7, король f7 буде єдиний хід, кінь d5, кінь Е4, d5, кінь c5, Е5. І виникає дуже складна така позиція, декілька ходів з дебюту, дуже мало партій, і після d4 йде кінь d3, ферзь e7, тобто тут взагалі, мені здається, після король f1, король g8 вона потребує такого більш детального розгляду, але це якщо у вас є таке, скажімо так, бажання грати дуже творчо і з королем на g8, <laughs> без рокіровки. Бажання і готовність. Якщо такого бажання немає, тоді тут є більш спокійний хід Е6, який, напевно, я б рекомендувала після d3, слон Е7, ми просто виводимо фігури, захоплюємо, десь намагаємося захопити простір, А6 для того, щоб піти Б5. Ой, для того, щоб піти Б5, А4, відповідно, білі грають для того, щоб не дати це зробити. Рокіровка тура Е1, Д5, і тепер в чорних так само немає ніяких, в принципі, основних проблем. Вони встигли піти Д5. Слон, якщо, наприклад, прибивається пішак, пішак, слон відкривається з С8. При випадку можна піти Б6, слон Б7, якщо брати не будуть. Тому, в принципі, позиція в чорних досить хороша, біля рівності. Так само є цікавий хід Е5. Раніше, мені здається, його більш частіше грали, кінь G4, ферзь Е2. І тут перша задача. Я рекомендую вам поставити на паузу і подумати за чорних, як би ви зіграли в цій позиції. Насправді тут дуже багато зіграно партій, точно більше декілька сотень. І найбільш частий хід, який, здається, застосовувала, це хід ферзь c7. Але цей хід не є найкращим.
Ви ставте на паузу, думайте, ми будемо рухатись далі. Найкращий хід в цій позиції – це хід F6. І якщо ви його знайшли, то ви дуже великий молодець. Ну, основна ідея – це напасти на пішака E5. Давайте спочатку розглянемо, чому ферзь C7 не так добре, тому що після кінь B5, наприклад, ферзь B8, D4, це D слон F4, білі встигають захистити цього пішака. Десь на зв'язці, тим більше ферзь стоїть не дуже вдало, і позиція білих з перевагою. Якщо ми граємо, відповідно, F6, ходу D4 немає, тому що кінь з B5 не прикриває цього пішака. Так само слон F4 немає, щоб захистити, а після ЕФ кінь F6 ми просто ходимо там кінь B5, D6, E5, вводимо фігури, і насправді тут в чорних навіть невелика перевага. Тобто чорні повністю закінчують розвиток, мають дуже зручну позицію, ладья B8 при випадку потім можна ходити слона на E6 ставити або на G4 ставити, тобто і, в принципі, в чорних немає ніяких проблем, позиція в чорних навіть трішки приємніша. Тому, ну, але хід F6 такий дуже нестандартний хід, тому якщо ви його знайшли самі, дуже-дуже великі молодці. А ми будемо розглядати основний хід, з моєї точки зору, це слон B5. Цікавий хід. І тут, насправді, з чорних є декілька продовжень. Можна грати кінь d4, ферзь c7, d6. Багато з цих продовжень вважається, скажімо так, що в білих трішки приємніше, але насправді в чорних тут повноцінна ігрова позиція, і вони мають свої, скажімо так, ресурси для того, щоб створювати проблеми білим. Але в партії був застосований хід G6, і насправді він дуже цікавий. Ну, основна ідея ходу G6 – це вивести слона на G7, звичайно, і закінчити швидко розвиток в коротку сторону, зробити рокіровку. Напевно, почнімо з основного ходу, це хід Е5, який, скажімо так, відразу і задає питання, що будуть робити чорні на цей хід, тому що візуально зручного відступу не дуже, як би скажімо так, видно, куди саме ходити. Дуже часто грають чорні кінь G4, можливий хід, але після слон C6 ДЦ, H3, кінь А6, мені здається, позиція в чорних трішки гірша. Ну, за рахунок коня на 6, він такий трішки вирізаний, і кінь F5 там не зовсім встигає з цим всім відновленням. Але, можливо, так само хід. В партії був зіграний хід кінь H5. Рокіровка і слон G7. Зараз ми до цієї позиції повернемось. Які ще є можливі продовження? Тобто так само можуть починати рокіровка, але після слон G7, D4, кінь H5, тура Е1, допустим, кінь D4 – це фактично перехід.
До позиції, яку ми будемо розглядати. Ще можливий хід є слон c6. Слон c6. Я рекомендую тут бити bc. І тепер після рокіровки слон g7, наприклад, якщо грають d4 білі, ми просто беремо після кінь d4, d6. Так була партія Фредерік Сване грав з Фабіано Каруаною. Грав в бліці, але тим не менше <laughs> Фабіано Каруана навіть в бліці знає, що робити. Після ферзь c4, ферзь b6, слон a6 і ферзь b7 чорні насправді просто отримали кращу позицію. І в результаті чорні виграли партію, тому мені здається, що після ЦД у чорних немає ніяких проблем. Набагато більш частіше грається d3, так само можливий хід. Після рокіровки Е5, кінь d5, кінь Е4, d6. Чорні так само в порядку, тому що пішак Е5 атакується, при випадку наступний хід слон G4, і видно, що всі фігури чорних встигли вийти. Все-таки кінь, який стоїть на H5, і кінь стоїть на D5, це велика-велика різниця. І тому тут в чорних позиція біля рівності. І насправді тут ще є один цікавий хід H3. Напевно, основне питання буде до аудиторії, пов'язане з тим, що буде на слон G7. Ви пішли би в партії слон G7? Таке питання. Ви відповідаєте, і чому? А ми будемо продовжувати. І насправді основна ідея ходу H3, такий хід трішки хитрий, для того, щоб якраз чорні, якщо вони підуть на автоматі слон G7, а хто грає багато в бліц, на ческомі, на лічесі, знає про прямову. От якщо на прямові буде стояти слон G7, тоді після Е5 насправді позиція в чорних значно гірша. Це пов'язано з тим, що ідея дуже проста. Тепер на кінь H5, слон C6, BC, D3 з'являється загроза G4, слон стоїть на G7, і, як не дивно, він забирає важливу клітинку для чорного коня. Тепер кінь не зможе відійти на G7 при ході G4, і тут насправді найкращий хід в позиції це слон F8. Ну, але ви розумієте, що якщо треба ходити слон F8, тоді вже чорні зіграли явно щось не те. Тут насправді найкращий хід кінь G8, але так само позиція в чорних не дуже приємна і немає сенсу сюди йти. Тому на H3 найкращий хід кінь D4 відразу. Тепер після Е5 кінь H5, слон C4 D6, ЕД ферзь D6, D3 слон G7. Дуже важливо, що пішак з Е5 вже вирваний, і тепер на всі ходи G4 можемо навіть кінь F6 або кінь F4 відходити. Якщо ферзь D6, наприклад, піде, можна відходити і кінь F6. C3, кінь E6, слон C5, B6 і позиція біля рівності.
Тому H3 хід цікавий, але насправді він не є найбільш, напевно, принциповий в цій позиції. Найбільш принциповий це, звичайно, хід Е5. Е5, кінь H5, рокіровка, слон G7. Найбільш природні ходи, тобто поки в нас є можливість, тому що насправді в цій позиції всі ходи, крім G6, і D6, і D6, і Е5, і ферзь C7, вони всі направлені на контроль поля Е5. Відповідно, після ходу G6 дуже логічне запитання, а що буде на Е5? Тобто, якщо всі інші ходи направлені для того, щоб зупинити цей хід, значить його треба перевірити в першу чергу. В партії так і було. Ван Форест Джордан зіграв Е5, після кінь H5 рокіровка, слон G7, виникла наступна позиція. Тут є два основних продовження. Друга лінія – це слон C6 в цій позиції. Тут більш правильно грати ДЦ, тому що після БЦ є певна проблема після ходу Д3. Д3, Д6, тура Е1 і H3 тепер так само цей кінь, трішки він попадає під ці ідеї з ходом G4. Треба відходити вже слон H8, і так само тут позиція не дуже приємна за чорних. Тому більш правильно грати ДЦ. І тепер після, наприклад, тура Е1, питання, як би ви зіграли за чорних. Це наступна задача. Ви можете тут поставити на паузу, подумати. Ми будемо продовжувати. Найбільш правильний хід в цей момент – це кінь F4. Чому кінь F4? Тому що потрібно відразу вводити коня з H5. Наприклад, якщо чорні грають ферзь C7, тоді після H3 кінь F4, D4, CD, ферзь D4, кінь E6, ферзь H4, дуже неприємний оцей от тиск на пункт H6. Після, наприклад, рокіровки і вже слон H6, позиція в білих з великою перевагою. А якщо H6 самі грають, то після, наприклад, А4, А5, слон Е3, в чорних не буде цієї рокіровки, це дуже неприємний момент. І якщо в цей момент замість ферзь C7 чорні грають рокіровка, тоді D3, слон G4, H3, і немає нічого кращого, ніж бити, і тут так само кінь залишається дуже такий на краю дошки, <laughs> дуже, дуже на краю дошки, як би це сказати, і єдиний хід так само слон H8 найкращий, для того, щоб кінь G7 відводити, і це все не те. Тому дуже важливо тут бити ДЦ і після тура Е1 грати кінь F4 відразу. Тепер після D4 в нас є хід CD, слон F4, б'ємо, б'ємо, і після C5 тура D1, король E8, відходимо просто на E8. Пішак на F7 захищений від всяких нападів кінь G5. Слона можна згодом поставити, наприклад, слон E6 чи A6, слон E6, і позиція в чорних біля рівності. Якщо грають D3 замість D4, можемо зіграти просто кінь E6. Перевели коня на E6, хороша позиція, при випадку будемо вести на D4, B6, A5.
H3 рокіровка, і тут виходить позиція з, в принципі, великої теорії, але важливо знати, що тут рівність, і в чорних тут все гаразд. Якщо не б'ють слон c6, тому що, ну, здається, навіщо віддавати слона просто так? І ще таке запитання, скажімо так, якщо слон c6 dc, якщо грають тут білі відразу d3, що роблять чорні? Тому що тура Е1 нам дають фактично можливість піти слон g4, кінь f4. Кінь f4. А якщо грають відразу d3, тоді єдиний хід, можливо, варто було задати як задачку, але єдиний хід слон g4. Ідея в наступному. Тепер після h3, слон f3, ферзь f3, слон e5, і от сказується відсутність ладьї на e1. Тобто важливо запам'ятати цей момент, що грають тура e1 саме для того, щоб захиститися від слон g4, слон e5 ідеї. Але тепер наступне основне питання, що буде, якщо замість слон c6 білі просто грають відразу тура e1 і питають, що будуть робити чорні. Чорні грають кінь d4. Є декілька ходів за чорних, за білих. Перш за все, хід g4 розглянемо. Кінь f4, і тут зрозуміло, що позиція в чорних без проблем, так сильно ослаблюватись не можуть. Тому наступний логічний хід – це d3, який був в партії. Ну, звичайно, перше – це розвити слона з c1, забезпечити йому розвиток, і друге – це створити загрозу при випадку g4. Але також після тура Е1, кінь d4 є хід слон F1 для того, щоб зберегти слона з b5. Тепер чорні змушені відразу, в принципі, боротися за центр, можуть зіграти рокіровку, але більш точно це піти d6, CD, ферзь d6. Тепер такий цікавий хід, кінь d4, CD. Бити, наприклад, слоном не дуже вдалий момент, тому що просто слон Е2, наприклад, і тепер на кінь F6, кінь B5, позиція в білих з перевагою. Можу так само білі побити тут, наприклад, кінь d4, CD, щоб змусити відразу забрати пішаком, ЕД, ферзь d6, кінь b5. І тепер питання, знову-таки, задача для чорних, куди б саме ви відійшли ферзем. Можете подумати і записати, або просто вирішити, яке б рішення ви прийняли в партії. Насправді, хід дуже непростий, десь навіть контрінтуїтивний.
Тому що правильний хід – це ферзь d7, і здається з першого погляду, що закривати слона з c8 ну дуже не хочеться. Але насправді це дуже виважене рішення. В зв'язку з тим, що після, наприклад, ферзь d8 основна ідея білих – це зіграти c3. І, ну, наприклад, на рокіровка кінь d4 ми забираємо цього пішака. Або у нас зайвий пішак, або маємо змушені віддавати слона g7 і залишати білим два слона теж би не хотілося. Ще на e7 буде підвисати в кінці варіанту. Тому після c3, d3, наприклад, є хід ферзь f3 і пішак на d3 просто втрачається. Отже, чому саме ферзь d7? Тому що на c3, d3 саме при ферзі на d7 пішак на d3 захищений і кінь на b5 під тиском. Це дуже важливо запам'ятати, що саме ферзь d7. І тепер, наприклад, на слон d3, ферзь d3, кінь c7, король d8, кінь a8 – це форсований варіант, слон d7, закінчуємо розвиток, якби дивно це не звучало з королем на d8, тура e3, ферзь d6, а4, ферзь b8, забираємо коня з e8, і позиція, ну, я би сказала, що вона для розігрування. Позиція дуже складна виникає, дві фігури за туру і два пішака, король на d8, але дві фігури і два слона. Відповідно, дуже цікава позиція. Я думаю, що якщо вона вийде в партію і чорні будуть знати, що тут робити, наприклад, там d4, ферзь c8, повернулася ферзем, в чорних є так само хороші шанси на виграш. Ну, взагалі позиція дуже цікава на три результати. От, це наступне можливе рішення, це відійти слон F1, на що чорні реагують d6. І рішення, яке було прийнято в партії, так само воно дуже логічне, це піти d3. Ми не тратимо час взагалі на всі зайві ходи, навіщо вони нам потрібні, в принципі. Тобто ми готові віддати на b5. На b5 бити зараз не дуже вдало, тому що після кінь b5, кінь b5 в нас знову ж таки кінь на h5 залишається дуже невдалий, і ходу d6 вже немає через ЄД, і пішак захищений, ферзь d6 ходу немає, ЄД ходу немає, позиція безнадійна. Тому кінь b5 ми ні в якому разі не беремо слона. Ми граємо в цій позиції рокіровка. Ми граємо в цій позиції рокіровка, нічого не боїмося, ні на що так само не реагуємо. І тепер основне запитання, і взагалі, напевно, основна ідея цього варіанту, тобто за чорних, це вона пов'язана з цією позицією. Білі грають G4, звичайно, вони забезпечили вже те, що відкрився слон, тепер кінь F4 хід неможливий, і це наступна задача, як би ви зіграли тут за чорних. Ця позиція, тут можна подумати, там, не знаю, 5 хвилин, скільки потрібно буде. Ця позиція не така проста, і тут важливо, зараз я заберу навіть всі стрілочки, щоб можна було більш, скажімо так, орієнтуватися, більш зручно було вирішити задачу. Ця позиція була зіграна в партії, і мені здається, що саме на неї йшов Прагнанандха. І отут, зрозуміло, скажімо так, сама ідея цього варіанту в тому плані, що комп'ютер оцінює цю позицію з невеликою перевагою для білих, але в чорних насправді є достатньо цікава ідея, яка, скажімо так, компенсує те, що трішки приємніше в білих. І це, перш за все, сюрприз буде для будь-якого суперника, тому що в партії з вами підуть G4, подумають, ага, от ми й виграли, але насправді тут це тільки і тільки починається. Отже, ви ставите на паузу і думаєте, а ми будемо продовжувати. І тут дуже цікава ідея, вона може бути виконана в двох варіантах. Починатися з одного ходу або з іншого, але вона з перестановкою ходів веде до одного того ж самого. Хід d5 був в партії зіграний, так само можна починати а6, слон а4, d5 в цій позиції. Це буде виключно перестановка ходів. Хід d5. Значить, перше запитання. Що буде на хід GH? Тут, мені здається, навіть на паузу не варто ставити, тут достатньо швидко можна розібратися, що після ходу слон g4, тура e3, слон h5. Після того слон h6 загроза буде. Позиція у чорних виграшна. Наступне запитання – це кінь d4. Здається, так само логічний хід, CD і кінь b1. І тут наступна міні-задача, як би ви зіграли тут за чорних. Ставте на паузу і вирішуйте. Ми будемо продовжувати, і правильний хід в цій позиції – це слон g4 або а6, слон а4 і тут слон g4. Ну і тут, звичайно, ідея, як ви могли здогадатися, це вже ферзь g4 і ферзь а5. Дуже таки нетиповий подвійний удар, слон на 4, тура на Е1, і у чорних тут перевага. Тому якщо чорні так жертвують фігуру, а білі її забирають не зовсім акуратно, тоді через хід кінь d4, тоді у чорних навіть буде позиція поприємніша. Ну, після d5 Йорден ван Форест знав, як грати. Прийняв правильне рішення, це хід h3. Він, до речі, в цій позиції єдиний для того, щоб не отримати гірше. Хід h3. І от тепер проявляється основна ідея за чорних, знову ж таки. А6, слон а4. Тут знову можна поставити на паузу. Якщо ви це бачили з самого початку, це взагалі супер. Це рівень, напевно, хорошого гросмейстра, майстра. Ну, якщо ви не знайшли цю ідею здалеку, ви можете поставити тут на паузу і подумати, як би ви зіграли в цій позиції. А ми будемо продовжувати.
В цій позиції основний хід – це кінь Е6. В чому ідея? Ідея дуже проста, що після GH у нас з'являється хід B5 і на слон B3 хід C4. Так було в партії. Тепер після H6 слон H8, CD, CD, DC, DC, ферзь D8, тура D8. Це позиція біля рівності. Виникає ендшпіль, з одної сторони він без пішака для чорних, але два слона, які компенсують втрату цього пішака. Кінь G5. Тут ми забрали назад. Структура, як сказати, структура не дуже, звичайно, гарна, тому що дуже багато от розірваних пішаків. Але за рахунок двох слонів є компенсація, і в партії закінчилась внічию. Тобто, ну, вийшов такий ендшпіль, то він ж зрозуміло, що рівний, але можна було грати і по-інакшому за чорних, тому позиція біля рівності. Так само є інші продовження в білих. Наприклад, ось в цій позиції після кінь Е6. Це, до речі, єдиний такий правильний хід, який зберігає боротьбу. Тобто, якщо чорні не грають кінь Е6, основна ідея взагалі в чому? Що піти b5, c4, ідея ходу d5, a6, і кінь на d4 просто підвисає. І його дуже важливо тому забрати для того, щоб основну ідею b5, c4 втілити в життя. І тепер після h5, звичайно, основною лінією так само, це на хід b5, що буде, якщо кінь b5, наприклад, бити. Кінь b5, АБ, слон b5. І тут так само можете поставити на паузу і подумати, як би ви зіграли в цій позиції. Є найбільш точна ідея, яка так само дає чорним хорошу компенсацію і гру на три результати. Тому що якщо цю ідею не грати, все-таки в чорних позиція гірша. Отже, ви ставите на паузу, ми будемо продовжувати, і це хід F6. F6 дуже цікавий хід, він може бути в варіації цієї позиції, а також може бути після ходу H6. H6, слон H8, кінь B5, забрав і тут F6. Основна ідея, ну, звичайно, це десь ми будемо бити FE. Якщо чорні б'ють самі на F6, то це помилка, тому що після тура F6, наприклад, у нас відкривається, ну тут видно, що відкривається гра на королівському фланзі. При випадку може бути кінь F4, пішак на H3, кінь на F3, тут це достатньо слабке. Білі мають грати хід C4, який не зовсім простий. Тепер після слон B7, CD, слон D5. Взагалі позиція біля рівності. В білих трішки приємніше, але, звичайно, суперник За білих, мені здається, майже немає шансів, що буде знати добре цю позицію, тому, власне, ідея Рамешбабу мені дуже сподобалась, вона дуже творча, вона показує глибину його аналізу, вона показує готовність грати нестандартні, нетипові позиції, які, можливо, навіть трішки гірші по комп'ютеру, але з людської точки зору вони взагалі не гірші. Дуже багато контргри за чорних, дуже багато якихось невеличких ловушок за чорних, для того, щоб білі мали де помилитися. І мені здається, це дуже хороший варіант для того, щоб грати після Е4, С5, кінь F3, кінь С6, кінь С3. Тому що варіанти з Е5, вони більш такі класичні, дуже такі стандартні, там немає такої цікавої гри, <laughs> як, наприклад, після варіанту кінь F6, G6. Але, звичайно, вирішувати вам. В будь-якому випадку, я сподіваюся, що вам вдалося знайти багато правильних ходів. Навіть якщо не вдалося, тоді ви зможете краще проаналізувати ці позиції і зробити для себе правильні висновки і чомусь новому навчитися. Я сподіваюся, що це відео було для вас повчальним, і до нових зустрічей, до нових відео. До побачення!